У свій другий прихід до влади Дональд Трамп переламав практично усі усталені дипломатичні підходи у міжнародних відносинах. За зброю президент обрав тарифи, які наклав практично на усіх торгових партнерів, і на потенційних суперників, і на давніх союзників, таких як Канада, Великобританія та Європейський Союз. Кульмінацією зовнішньої політики стала нова стратегія національної безпеки США, оприлюднена у грудні двадцять п'ятого року, яка, на думку багатьох експертів, поглибила розкол між Америкою та Європою. На погляд американського аналітика Боба Гамільтона, у документі нема нічого позитивного для трансатлантичних відносин.
Cannot be counted on to be a reliable partner for Europe. In fact, the national security strategy, in the same strategy where it says uh, we're okay with ideological and philosophical differences, and we will not try to democratize or meddle in the internal affairs of other countries, in Russia and China specifically.
Фактично, у тій самій стратегії національної безпеки, де зазначається, що США нібито готові миритися з ідеологічними та філософськими відмінностями і не будуть намагатися демократизувати чи втручатися в внутрішні справи інших країн, маючи на увазі насамперед Росію та Китай.
The strategy actually advocated for interfering in the internal affairs of our European allies and partners.
Документ водночас прямо закликає до втручання у внутрішні справи європейських союзників і партнерів.
Співавтор стратегії нацбезпеки першої адміністрації Трампа Герберт Макмастер не хвилюється за відносини США та Європи.
one point five percent on infrastructure.
На його погляд, вони залишаться міцними. А політика Трампа у взаємодії з європейцями насправді позитивно спонукала Європу задуматися про власну безпеку з огляду на агресивну поведінку Росії.
Now Europe is stepping up, right? Finally recognizes the persistent danger associated with Russia in particular, and, and you have the doubling of defense budgets, the commitment to spend five percent on defense, three and a half percent on hard defense capabilities, and another one point five percent on critical infrastructure related to defense.
Тепер Європа робить більше. Вона нарешті визнає постійну небезпеку, передусім від Росії. Ми бачимо подвоєння оборонних бюджетів, рішення витрачати п'ять відсотків В В П на оборону, з яких три з половиною відсотки на військові спроможності та ще півтора відсотка на інфраструктуру, пов'язану з обороною.
Через нестандартну дипломатію Дональда Трампа Європа також взяла на себе більше повноважень щодо захисту України, підкреслює Макмастер. Сам Трамп, який обіцяв закінчити війну в Україні за двадцять чотири години, з часом визнав, що це виявилося складніше, ніж він думав.
I thought that would have been one of the easy ones.
Я думав, що це буде одним із найлегших варіантів.
I get along very well with Putin, and I thought that would have been, I'm very disappointed in him because I thought this would have been an easy one to settle, but uh, this turned out to be maybe tougher than the Middle East.
Я дуже добре ладнаю з Путіним, я дуже розчарований ним. Подумав, що це буде легко врегулювати, але виявилося, що, можливо, складніше, ніж на Близькому Сході.
We'll see what happens with the Middle East. It's gonna be, it's gonna be right back.
Експерти кажуть, що це через помилки, зроблені на початку року, коли замість Путіна Трамп сильно тиснув на Зеленського.
You don't have the
Ви не маєте на руках козирів.
Я не граю у карти.
Американський президент, однак, недооцінив українського лідера, вважає професор політології університету Бейлор в Техасі Сергій Куделя.
Усі ці вимоги, весь цей шантаж, який е, здійснювався Білим домом, він насправді е, переважно е, досить ефективно е, ігнорувався або е, нейтралізувався е, українською стороною.
Лише під кінець року Трамп узгодив свою політику з Україною та Європою і, за словами Зеленського, запропонував Україні безпекові гарантії на п'ятнадцять років в обмін на поступки. Щоправда, колишній радник Трампа Джон Болтон сумнівається в гарантіях.
You know, honestly, we don't know
Whether Trump will, will uphold Article five of the NATO treaty, let, let alone security guarantees written for and uh, they can be fifteen-year guarantees, they can be fifty-year guarantees.
Чесно кажучи, ми навіть не знаємо, чи Трамп дотримуватиметься статті п'ятої договору НАТО, не кажучи вже про безпекові гарантії, виписані для України. Вони можуть бути п'ятнадцятирічними, можуть бути й п'ятдесятирічними.
But the problem is the next three years.
Проблема полягає в наступних трьох роках.
And uh, uh, I, I just, I think putting faith in any security guarantees is, uh, is not the answer.
Покладатися на будь-які безпекові гарантії – це не вихід. Зрештою, Україні потрібне членство в НАТО.
двадцять шостий рік Трамп розпочав на високій для нього ноті. Американські військові успішно викрали президента Венесуели, юридично виправдавши цей крок боротьбою з наркотиками. Сам президент пояснив, що таким чином усунув зі свого двору суперників Китай та Росію. Він не приховує, що також має великі плани на венесуельську нафту. Теоретично, у разі успішної інтеграції венесуельської нафти на світовий ринок можуть впасти світові ціни на неї, що створить тиск на режим Путіна та його здатність вести війну проти України, кажуть експерти.
Нафта є важливим чинником. Відновлення венесуельського видобутку та повернення цієї нафти на світовий ринок є важливими, якщо ви хочете знизити ціни тут, у Сполучених Штатах.
За словами аналітика, падіння режиму Мадуро може мати ефект доміно у Латинській Америці. Гонзалес передрікає падіння уряду Куби та розвиток подій у Колумбії і Мексиці. Це вписується у стратегію нацбезпеки Трампа, яка визначає зовнішню політику – турбуватися країнами у радіусі дії своїх інтересів. Білий дім вже рік говорить, що потребує у цьому контексті володіти Гренландією, яка юридично підпорядковується Данії, члену НАТО. Якщо раніше зазіхання на острів європейці не розглядали занадто серйозно, то після подій у Венесуелі Трамп та його адміністрація активізували риторику про важливість Гренландії для безпеки США, а відтак і усього демократичного світу.
When, when asked uh, if it were a choice between using force and uh, to seize Greenland and, and losing NATO, uh, what would he do?
Його запитали, якби постало питання вибору між застосуванням сили для захоплення Гренландії і втратою НАТО, що б він обрав?
And he said, well, that, that's a choice that may come.
І він відповів: ну, такий вибір може постати.
And uh, I mean, that, that is as close to uh, saying he doesn't care about NATO as, as I can imagine.
Це максимально близько до того, щоб сказати, що йому байдуже до НАТО. Тож альянс зараз у дуже небезпечному становищі.
So it's in a very dangerous position.
Поведінка, заяви та дії нового старого президента США у перший рік при владі змусили світових лідерів шукати шляхи задобрити американського президента відвертими лестощами та подарунками. Відтепер ледве не кожен лідер везе до Вашингтона подарунки. Генсек НАТО називає Трампа татом. Катар подарував літак. Швейцарці – брусок золота та годинник Ролекс. Південнокорейці – золоту корону. ФІФА запровадило премію миру, яку вручили президенту, бо той образився на Норвегію за те, що Нобелівський комітет не присудив йому цю премію.
Та її Трампу таки подарували. Лідерка венесуельської опозиції Марія Коріна Мачадо віддала йому свою нагороду. Господар Білого дому назвав це чудовим жестом взаємоповаги. Схоже, європейцям доведеться ще не раз завітати до Білого дому у спробах задобрити американського лідера. У суботу, сімнадцятого січня, Дональд Трамп заявив, що з лютого запровадить десятивідсоткові тарифи на товари восьми європейських країн через їхню опозицію американському контролю над Гренландією. За словами Трампа, тариф поширюватиметься на Данію, Норвегію, Швецію, Францію, Німеччину, Великобританію, Нідерланди та Фінляндію, давніх партнерів та союзників США.
Нам доведеться захистити Гренландію. Якщо ми цього не зробимо, це зроблять Китай або Росія, і цього не можна допустити.
Окрім Гренландії, Дональд Трамп окреслив амбітні плани своєї зовнішньої політики на другий рік президентства. Поміж них стали мир у Газі, досягнення вигідних для США угод з Китаєм щодо торгівлі та ресурсів, закріплення контролю над Венесуелою та закінчення війни в Україні. Спеціально для ай сі ті ві Зорислав Байдюк, Independence Avenue Media, Вашингтон.